Понад 1000 заяв на компенсацію вже надійшло від мешканців Києва, чиє майно постраждало внаслідок масованого російського обстрілу 31 липня. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Найбільше звернень зафіксували у Голосіївському, Шевченківському, Святошинському та Солом'янському районах, де руйнування були наймасштабнішими. До відновлення помешкання після обстрілів долучаються і волонтери. Вони одними з перших беруться допомагати з ремонтом пошкодженого житла. Як це відбувається? Де шукають матеріали? Про це говоритиму з гостем студії. Це Дмитро Іванов, виконавчий директор добровольчого будівельного батальйону «Добробат». Пане Дмитре, я вас вітаю, рада бачити.
Вітаю, студія.
Пане Дмитре, от, власне, 31 липня – це такий от чорний четвер для столиці був, багато руйнувань, багато влучань. І я знаю, що ви були практично в перші години в місцях прильотів. Яку допомогу ви там надавали людям?
Я б переформулював трошки, не надавали, ми досі надаємо допомогу.
Надаєте, так.
Я щойно до вас їхав, і мені дали оперативне зведення, де саме ще продовжується, і завтра будуть продовжуватися роботи, допомога людям. Ми, як завжди декларуємо, ми будемо людям надавати допомогу стільки, скільки вони цього потребують. Ми, звичайно, з перших годин, як завжди, в тісній співпраці з районними адміністраціями, з місцевою владою, з ДСНС, з рятувальниками. Навіть ДСНС не хочеться називати, а взагалі професія рятувальника, вона зовсім іншого забарвлення під час війни отримала.
І рятувальники, так.
Так само, як і волонтери, які виїздять і допомагають. Ми в тісній співпраці приїхали на ті адреси і почали надавати людям допомогу. Це і Солом'янський район, і, звичайно, і Святошинський район, і ті райони, про які ви говорили. У мене є адреси по будинки, тут десятки будинків, там Солом'янський район, це Відрадний, 28А, 28Б, 28В, 28Г, Вацлава Гавела, 54.
А давайте ми не будемо називати номери будинків, так, багато.
Ну, дуже, да, дуже, дуже багато в районах тих, де прилетіло. Ну, вони, в принципі, відкрита інформація, всі це знають, де це було, бо люди звертаються і публічно, і пишуть. І ми продовжуємо надавати допомогу оперативну, яку ми вміємо робити фахово. Я хотів би подякувати всім волонтерам нашим, які це роблять.
Який фронт робіт? Що це за допомога? Вікна, плівка, що це?
Звичайно, перше – це демонтаж, зачищення, прибирання, а потім, звичайно, це закриття вікон завдяки там, за допомогою ОСБ-плит, а також плівки. І це швидко робиться, або фанера закривається. Взимку це ще важливіше, бо якщо ти швидко це не зробив, може розморозитися вся система в будинку, і потім люди не зможуть жити. І це важливо, це оперативна реакція на те, що відбувається. І ви знаєте, коли говорять, що Там, ну, громадянське суспільство об'єднане. Ми завдяки вам говоримо, де ми працюємо, люди приїздять, ми забезпечуємо їх матеріалами, ми забезпечуємо їх інструментами, ми забезпечуємо їх ну, роботами правильно, скоординовано, куди люди по черзі записуються. Якщо б ви бачили, як де люди стоять в черзі, розрізається, наприклад, фанера, пишеться квартира, ставиться. І навіть у нас дуже гарно розрізають і іноземні волонтери. У нас волонтери з 28 країн світу. І там австралієць з британцем, вони дуже гарно, з англійцем дуже гарно, навіть не знаючи, люди не знаючи там англійської, вони розуміють один одного жестами, і коли біда, ну ці люди допомагають дуже сильно. І я дякую волонтерам. У мене сьогодні навіть дзвінок був о 10 годині ранку, мене попередили, телефонував наш волонтер Артем з Києва, говорить, я бачу, що у нас зараз на об'єктах дуже багато волонтерів. І я хотів би піти в Збройні Сили, але я інвалід другої групи. Я говорю, я залишу ваш номер телефону, ви уявіть, якщо вам зателефонують, я в тиловій частині буду, але я хочу там бути, бо я бачу, що на об'єктах у нас, ну, дуже багато людей, і ми кожного там місяця десь там з Запоріжжя, з Харкова відправляємо наших волонтерів в Збройні Сили. І ви бачите, людина наскільки говорить, якщо я залишу ваш телефон, щоб ви підтвердили, що я можу, хоч я інвалід другої групи, але я можу багато чого робити. Ну це, знаєте, коли люди ідейно поєднані, це дуже нас не здолати. Погано, що люди гинуть, але відбудуємо ми 100% краще, ніж було.
Так, це точно.
Це безапеляційно.
Як стати волонтером у вашому Добробаті? От куди людям звертатися? Розкажіть.
Ви вже волонтер, якщо хочете, ви до мене звернулися.
Добре.
Дуже просто. На сайті Dobrobat.in.ua ми людей просимо задонатити свій час. Ми не просимо людей донатити кошти, бо кошти хай донатять на Збройні Сили України. У нас є партнери, міжнародні компанії, транснаціональні, уряди різних країн і багато бізнесів, які соціально відповідальні, вони допомагають нам і матеріалами, і багато чим. Заходити на сайт Dobrobat.in.ua, приєднатися або залишити свою заявку на допомогу.
А ще простіше для наших глядачів на ваших екранах з'явився QR-код, за яким ви також можете, відсканувавши його, доєднатися до Добробату і стати волонтером, допомагати. От бачите, багато є міст, куди влучають росіяни, і ваша допомога дуже необхідна для Добробату і для українців, для всіх нас. От, власне, ви сказали 28 країн. А як до вас іноземці звертаються?
Дуже просто. В наші соціальні мережі у нас і Facebook, і Instagram, і TikTok, ну багато чого.
В соціальній мережі.
І Завдяки медіа, міжнародні медіа, вони теж присутні, побачили, ну, наприклад, шведське телебачення зняло про шведського волонтера, який працює у нас. Потім ще шведи побачили і бачать, що волонтер Швеції працює, і вони теж доєднуються. Так само французи, так само американці. У нас це просто постійно. Це, знаєте, як сім'я. Велика сім'я. Я хотів би подякувати всім, всім регіонам. Ми в 14 регіонах, всім нашим керівникам, всім волонтерам. Ну, ось я вам привів приклад, от сьогодні це Артем, ну, він мене, ну, зворушило. Це ранком я порадився з керівником київського батальйону, говорить, він хоче, допоможіть. Я говорю, ну, без питань, хоче, звичайно, ми не можемо завадити. І це наша міжнародна, ми повернулися нещодавно з Риму, Добробат також брав участь у recovery конференції, ми проводили свій side-event. Ми мало того, ми допомагали громадам знаходити партнерів, і ми допомогли їм знайти італійських партнерів. І так само волонтери знаходяться. Це якраз громада з громадою, громадська організація з громадською організацією. Ми це робимо ще краще, і за цей час у нас результати, ну, ще краще і набагато, ну, ми масштабуємо проект.
Ви сказали, що партнери допомагають вам із матеріалами, з будівельними матеріалами, з тією ж самою плівкою. От, власне, хто ці партнери? Це міжнародні, правильно я розумію?
Різні партнери.
Різні.
Український соціально відповідальний бізнес, він теж дуже серйозно допомагає. Я, мабуть, це і великі мережі торгівельні, які всі знаємо в країні, і транснаціональні компанії, які виробляють матеріали будівельні, теж допомагають під інфраструктурні проекти. Бо швидке реагування – це дуже швидко. Приїхали, там, закрили і зробили. А ми ще робимо там потім серйозно там наші планові об'єкти, там дахи, вікна всередині. Ну, ми в Охматдиті багато чого робили з партнерами, і вікна ставили, і відкоси робили, і штукатурили. Багато чого, поки тендерні процедури, вони ж рік не могли нічого робити. А як ми могли неонатальне відділення залишити наодинці? Ніяк не могли. Бо сила в єдності. І наші волонтери – це неймовірні люди, люди, які це і студенти, і пенсіонери, і бізнесмени, і лікарі, і вчителі. І партнери у нас багато, і це говорить про те, що у нас дуже гарна репутація, бо до нас приходять, говорять, ну, нещодавно людина передала бетономішалку і ще щось. Пишуть, приїжджаємо, перекидаємо на об'єкти. Компанія одна передала фанеру. Ну, багато чого. Ну, це постійно. І кожен день наші волонтери, оперативні бригади виїздять. І в інших проєктах ми людям допомагаємо не стати внутрішньо переміщеними особами, коли ми швидко починаємо робити. А коли вони не стають внутрішньо переміщеними особами, держава не витрачає на це кошти.
А держава може витратити кошти на безпеку і на оборону. І ми допомагаємо і людям, і державі, і міжнародним партнерам в тому числі.
І ще раз хочу нагадати нашим глядачам, QR-код на ваших екранах – це можливість долучитися до Добробату і допомагати відновлювати зруйновані росіянами помешкання, будинки наших співвітчизників. Тож долучайтеся, скануйте QR-код і ставайте волонтером Добробату. Пане Дмитре, а от ви сказали, 14 регіонів ви зараз працюєте.
Так.
Де найскладніша ситуація, де найбільше роботи?
Ну, ви щойно з Херсоном розмовляли переді мною.
В Херсон.
Ну, ми дуже в тісній співпраці з паном Прокудіним, головою військової адміністрації. Ми і в Римі з ним бачились, теж розмовляли. І на місці ми бачимося, розмовляли. В Херсоні важка ситуація, Сумщина важка ситуація, Чернігівщина, Харківщина. Ну, звичайно, там дуже, дуже важко, але ми в тісній співпраці з рятувальниками, з місцевою владою, з усіма рухаємося, допомагаємо. Навіть ми займаємося в тому числі евакуацією. У нас є транспорт, коли треба, ми долучаємося, евакуюємо. Коли треба, ми робимо дахи, коли треба, ми робимо вікна, коли треба, ми робимо укриття, і нас не спинити.
Це дуже добре, що вас не спинити. Пане Дмитре, розкажіть про найбільший об'єкт, в якому брали участь у відновленні саме Добробату.
Об'єктів не хочеться виділяти якісь, бо може якийсь донор образитися чи не образитися. Ну, дивіться, ми робили академію в Запоріжжі. Вона єдина така Хортицька академія, яка діти з інвалідністю, практично там зі школи, потім там училище, а потім вони можуть отримати вищу освіту. Хортицька академія, садок Калинонька Чернігів, 1200 квадратних метрів укриття. Ягідне, це найбільша ну, пам'ятаєте, Ягідне?
Так, пам'ятаю.
Ми 82 будинки зробили в Ягідному. Ну, це шалена просто цифри, і ми перші, хто це робив.
Там воно розбите взагалі було селище.
І, ну, багато. Посад Покровський в Херсонській області, Ромни, Суми. Ну, у нас просто географія. Ми за цей час в 122 громадах працювали. 122 громади це працювали. А маємо контакти з 400. 400 громад. І продовжуємо. У нас з'явився напрям «Добробат освіта». Це виокремився напрям «Добробат медицина», де ми медичним закладам допомагаємо. Ми, окрім того, що робимо інфраструктуру, укриття, ми цифровізуємо, тобто освіту. Добробат освіту, у нас є рішення, коли діти можуть зайти в укриття, ми разом з нашим партнером реалізовуємо. У них на гаджеті є навчання, контент, ми закупаємо бездротові навушники, вони заходять і продовжується урок.
Ну, це неймовірне рішення, яке ми вже реалізували там в двох-трьох областях. Хочемо реалізувати по всій країні.
Бажаємо вам цьому успіху. Це дуже класна програма. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що ви можете доєднатися і стати волонтером Добробату. QR-код на ваших екранах, скануйте і допомагайте нашим співвітчизникам і вашим друзям, сусідам відновлювати пошкоджене росіянами. Пане Дмитре, насамкінець хочу запитати, що надихає українців ставати волонтерами? Як вважаєте?
Я навіть не знаю, надихає чи не надихає. Це постійне, знаєте, це цінності. Люди з однаковими цінностями, вони сходяться і роблять гарне. Є інші люди, які роблять негарне. Ми бачимо і таких, і інших. Але в нас нема таких, які не роблять негарне, бо по цінностям не сходяться і вони не приживаються. І важливо, що я не втомлююся повторювати, що це об'єднане громадянське суспільство. Хто б що не говорив і так далі. Суспільство об'єднане.
В єдності наша сила, це правда.
100%.
Золоті слова. Пане Дмитре, я вам дякую передусім за вашу роботу, вам, вашим волонтерам. І дякую, що сьогодні прийшли до нас в студію. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Дмитро Іванов, голова добровольчого будівельного батальйону «Добробат».